Щоб отримати справжній натуральний сир, треба знайти корову, розслабити її, щоб вона дала молоко, і подоїти. Щоб стати чи не наймолодшим і найкращим кулінарним гуру світу, треба хоча б в одинадцять років у себе на кухні приготувати якусь яєшню. Цього тижня правила сніданку спробують приготувати страви за рецептами самого Джеймі Олівера. Це буде просто і дуже смачно. Спробуємо? Ну ж, поїхали. Солом'яний блондин з усмішкою хлопчини. <laughs> Звісно, я не про себе, а про Джеймі Олівера. Сьогодні йому тридцять сім років, а починав насправді він опановувати кулінарне мистецтво в вісім років. Рецепти доволі прості, але за своїм поживним потенціалом і за смакотою вони просто от такі. Сьогодні ми будемо готувати томатний салат на грінках з моцарелою. Беремо оливки, почистили і перекладаємо в нашу окрему тарілку. Тепер беремо помідори чері. Ріжемо наші помідори на чотири частинки. Красиво порізані помідори тепер зараз будуть одружуватися з нашими перетертими оливками. Трохи перцю меленого. Обов'язково орігано, як просить наш друг Джеймі Олівер. Беремо базилік. Не дуже багато, але дуже міленько його нарізаємо. Трохи виноградного оцету. Оливкове масло обов'язково. Куди без перцю чилі. Небагато. Моцарелу ми будемо різати кубиками. Ось і все. І до нашої страви. Пармезан. Його треба просто трохи натерти в нашу страву. Грінки будемо робити зі звичайного багету. Підсмажились, вимикаємо. Ну і тепер робимо справжню красу на нашому столі. Окремо викладаємо трішечки нашого духмяного салату і наші промінчики зі скоринкою будуть просто як сонечко. Джеймі Олівер, дякуємо! Завтра буде наступний рецепт. Смакуйте!